Вже рік, як триває війна. Ми всі розуміємо, як важко дається кожен день захисту України від підступного, по-варварськи цинічного ворога. На передовій наші військові роблять усе можливе і неможливе, щоб завершити цю війну нашою перемогою. Тому хочу побажати нашим захисникам і захисницям сил і витримки, повернутися до своїх домівок неушкодженими. Дякуємо вам за стійкість, мужність, за те неоціненне, що ви даруєте нам щодня. Це можливість вчитися, працювати в надії на перемогу України в цій клятій війні над ненажерливим ворожим сусідом. Дякуємо вам за все, що ви робите. Окремо хотілося б подякувати нашому вчителю захисту України та фізичної культури. Дякуємо вам, Сергію Максимовичу, за вашу звитягу, свідомий вибір захищати всіх нас, мужність і силу духу. Чекаємо на вас і сподіваємося, що наступного навчального року ми разом працюватимемо на ваших уроках у школі. Віримо у перемогу! Слава Україні!
двадцять четвертого лютого минає рік, як країна-агресор розв'язала криваву війну та намагається знищити Україну. Увесь цей час наші мужні захисники боронять рідну землю від жорстоких ординців. Кожного дня ми висловлюємо подяку нашим воїнам у різний спосіб, не забуваючи ні на мить про героїзм Зе Се У. Дякуємо вам, захисники і захисниці, за те, що ви надійним щитом оберігаєте нас, щодня відбиваючи атаки ворога. Дякуємо вам за надзвичайну силу і мужність, винахідливість і мудрість. Окремий привіт і слова підтримки нашому вчителю захисту України Сергію Максимовичу Ісюку. Ми пишаємося вами, Сергію Максимовичу, і чекаємо на ваше повернення. Нехай усі обереги світу, обереги добра, захистять вас і ваших побратимів. Віримо в перемогу, віримо в Зе Се У, віримо в кожного з вас, дорогі наші воїни та воїтельки. Слава Україні!